Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Мене звати Олена Фонова, я суддя Господарського суду Луганської області. І сьогодні ми торкнемось теми, яка з кожним роком стає все більш актуальною у світі – крадіжки криптоактивів. Тож залишайтесь з нами, адже в кожному випуску ми розглядаємо різні, не менш важливі питання, що впливають на розвиток сучасного правосуддя. Сьогодні ми розбиратимемось у всіх нюансах разом з нашими гостями, експертами, які працюють на передовій цих процесів. Мій е, перший гість Олександр Черних, адвокат, представник Національної асоціації адвокатів України у Великій Британії і Північній Ірландії, а також молодший науковий співробітник Інституту економіко-правових досліджень Національної академії наук України імені Мамонтова. Це юрист, який має великий досвід у правових питаннях, пов'язаних з криптовалютами та технологіями блокчейн. Олександре, рада вас знову бачити.
Олена, доброго дня, дякую за запрошення і дякую за цікавий проект. З радістю поділюся і сьогодні експертизою, відповідаючи на ваші питання.
А мій другий гість Владислав Цвіркун, віце-президент компанії Global Ledger, тренер з підготовки кібердетективів Національної поліції України та Служби безпеки України, гуру блокчейн-технологій та пошуку криптоактивів. Влада, вітаю вас знову.
Знову вітаю вас.
Дякую, що приєдналися. Сьогодні точно буде змістовна і цікава розмова. І давайте почнемо з самого базового, але водночас надзвичайно важливого запитання. Криптовалюта – це вже не новина, але й досі викликає чимало запитань. І одних з них про безпеку. Олександре, чи е, можемо ми взагалі говорити про криптовалюту як про безпечну річ? Наскільки надійним є цей актив з погляду права власності і чи має власник реальні механізми захисту в разі шахрайства чи зловживань?
Дякую, цікаве питання. Дивіться, безпечність криптовалют залежить від типу криптовалюту, яку ви використовуєте. В міжнародній правовій науці є наступна класифікація віртуальних активів криптовалют. Криптовалют як різновид віртуальних активів. Не плутаємо з мемкоїнами і з іншими, це не віртуальні валюти. Криптовалюти є у нас стейблкоїни, тобто ю ес ді ті, найпоширеніший, це той, який прив'язаний до випущеної кількості монет, активів, які лежать десь на рахунку в банку. Наприклад, компанія Tether, яка є провайдером ю ес ді ті, декларує, що в неї там декілька мільярдів заморожено на рахунку в банку. Це дуже схоже на наші з вами електронні гроші, коли гроші кладуться на спеціальний рахунок в Національному банку і під їх кількість випускаються електронні гроші.
Другий тип – це сі бі ді сі, це центральних банків криптовалюти, ті, які зараз розробляються Сполученим Королівством, Японією, Китай вже запустив свою криптовалюту і вже здійснює розрахунки по глобальному півдню цими валютами. Це електронні гроші банків, які переведені в криптоформу. І третій вид – це інвестиційні, ті самі, які мають велику волатильність, коли ми купили за сто доларів, потім продали за тисячу, заробили на цьому гроші чи втратили. Тому питання безпечності з точки економічного зору залежить від того, який тип ви вибрали. З точки зору технічного, тобто підтвердження, з'ясування власності, переходу власності, це є найнебезпечніша річ. Чому? Тому що реєстр записує повністю послідовність всіх кроків і можна відслідкувати, де пішло, як пішло, на підставі чого пішло, тому що це відкритий реєстр блокчейн, на якому працюють всі криптовалюти.
Дякую, дуже цікаво насправді. А, крадіжки криптовалюти – це новий такий виклик для правосуддя. Да? Ми все це розуміємо, і зловмисники, вони використовують різноманітні методи, щоб вкрасти цифрові активи. А, тема надзвичайно актуальна, адже криптовалюта не має своєї фізичної форми і може бути викрадена різними шляхами. Владе, то розкажіть нам, якими способами зазвичай відбувається крадіжка криптовалюти, які методи зловмисники використовують і як можна цього уникнути або цьому протистояти?
Е, на жаль, на жаль, методів їх, е, скажу так, тьма, супер багато. Кожен день виникають якісь нові методи. І в цілому аналіз того, як відбулося там зараження якогось пристрою чи так далі, це трохи експертиза компаній на кшталт ProDefense, CyberLab. От такі компанії, у них є лабораторія, вони аналізують сам пристрій, може там відтворити злам і так далі. Нас це не сильно, скажімо так, цікавить, ми слідкуємо саме за грошима, тобто все, що відбувається після цього. І тому сказати так, якісь базові рекомендації, це там, наприклад, якщо у вас там холодний гаманець, зберігайте сід-фразу на папері, не знаю, там закарбуйте її десь, не фотографуйте її, тому що все, що у вас там, наприклад, в телефоні, в галереї знаходиться, такий приклад. У вас щось знаходиться, ви сфотографували, далі ви завантажили якусь програму, яку вам сто відсотків треба завантажити в якомусь, не знаю, там, магазині, аби просканувати кю ар-код, там, чи якась бонусна програма. І ви надаєте доступ до галереї, аби просто завантажити звідти якесь фото. Ну, наприклад, там, Viber ви надаєте, всім надаєте доступ до галереї. Тобто, якщо буде зламаний, чи, там, чи вони спочатку це створили як програму, аби вивантажувати у вас дані, чи їх сервери зламають, то вони просто візьмуть всі фотки, які там є, прогонять їх через ідентифікатор, побачать, де є фрази. Тобто це, ну, такий промислова штука. Тому ніякого способу повністю себе захистити насправді не існує, стовідсоткового способу. Тобто навіть якщо воно фізично десь знаходиться, її можуть і фізично вкрасти, як то кажуть. Тому просто величезні суми, скажімо так, не потрібно зберігати самостійно, тобто треба мати яких кастодіану, якогось є певні зобов'язання перед тобою.
Е, тобто, навіть якщо це трапиться, то ти все одно будеш, скажімо так, захищений. Тобто, якщо ми кажемо про державу, там, наприклад, АРМА, у неї має бути великий, гарно прописаний контракт з гарантіями, з якимось кастодіаном, який буде тримати криптоактиви і відшкодує їх, навіть якщо їх у них вкрадуть.
Насправді дуже цікаво, тому що я досить часто натикалася на новини, коли а, людей питали для того, щоб з'ясувати оцей номер гаманця, пароль доступу тощо, тобто були фізичні тортури вже безпосередньо. І, як на мене, напевно, краще таке запобігання крадіжці криптовалюти – це нікому не казати, що вона в тебе є.
Ви повністю праві, Олена, повністю праві. Навіть була така статистика жахлива, що най, скажімо так, більш удачливий тип злому, особливо коли всі там криптомільйонери поїхали там на Таїланд чи Балі, це якраз extortion, тобто фізична крадіжка і вимагання. Тому так, тому, скажімо так, не треба розповідати, що в тебе є криптовалюта комусь, крім податкової, там не знаю.
Коли мова заходить про крадіжку криптовалюти, то виникає багато юридичних нюансів, адже це не гаманець з готівкою в фізичному вигляді. Да? І в Україні такі випадки все ще сприймаються як щось нове, і правоохоронна система лише напрацьовує певні підходи. То що це насправді? Звичайна крадіжка, шахрайство, злом чи щось зовсім нове? І чи потребує окремої правової категорії? Олександре, як наразі кваліфікуються такі дії в межах українського законодавства?
Моя думка, що поки що окремої категорії нам не потрібно вводити, нам треба кваліфікувати в рамках діючих складів злочинів, які у нас передбачені діючим кримінальним кодексом. Питання саме в методах і для чого була використана ця віртуальна валюта. Якщо вона є об'єктом кримінального правопорушення, ви правильно кажете, частіше кваліфікують саме там по сто дев'яносто як шахрайство або сто дев'яносто перше за володіння, при, привласнення. А також, якщо методом було викрадення цього віртуального активу незаконне втручання в інформаційні системи, інформаційні технології, може бути додаткова кваліфікація в залежності від того, чи вибув цей віртуальний актив від розпорядження його власника чи ні. Також окрема проблемна кваліфікація використання віртуальних активів для фінансування тероризму або злочинів проти державності, але в даному випадку їх використання є додатковою подією.
Якщо вже трапилася крадіжка криптовалюти, постає ключове питання, як її знайти, адже цифрові активи – це не речі, які можна сховати в коморі, і...
Мгм.
але й не такі вже й невидимі, да, як здається на перший погляд, як це ми це вже з'ясували.
Так.
Це питання, воно стає особливо актуальним, адже їх можна швидко переказати, роздрібнити, зміксувати тощо. Да? Владе, от скажіть, як на практиці відбувається пошук викрадених криптоактивів, Технологічні рішення та методи застосовують слідчі та експерти, аби знайти ці сліди цифрових монет?
Мгм. Ну, по-перше, скажу так, що відслідкувати саме шлях, з якого номеру гаманця, на який номер гаманця, може зробити будь-хто. Якраз і суть блокчейна в тому, що ці дані, вони тепер відкриті, вони публічні і так далі. А вже хто стоїть за цим гаманцем, і особливо нам цікаво, що за бізнес, тому що якщо у нас є шлях грошей, наприклад, гаманець А, Б, там, С, да, і Б це буде якийсь бізнес, то це вже не має ніякого відношення до цих грошей, тому що на етапі Б гроші там всередині бізнесу вже змінили власника, можна так сказати. І аби зрозуміти, всі правоохоронці світу, вони використовують один з цих шести провайдерів, одним з яких є ми. У нас ми, можливо, можемо трошки глибше працювати, тому що ми єдині, хто робить приватний сервер, тобто їм не потрібно завантажувати це в хмару, тому є якби більше довіри, це просто по їх інструкціям. Але загалом далі вони, використовуючи наш софт, знаходять бізнес, у якого знаходяться гроші, чи холодний гаманець, наприклад, це гаманець там у блокчейні Tron, і там лежить Tether. Тобто, дивлячись, де зараз є гроші, вони можуть далі чи на біржі, на етапі біржі їх схопити, або дізнатися, куди вони пішли далі, і, відповідно, продовжити цей цикл. Чи якщо вони на холодному гаманці, сама компанія, яка зробила цей токен, тобто Tether, у них вже немає свого блокчейну, вони просто випускають свій актив одночасно і в ефірі, і в Троні, там, і вже в Тоні, що вони випускають. І все, можна зробити на них запит і отримати від них блокування, а потім спалення і перевипуск, відповідно, на гаманці вже потерпілих, якщо він таким буде визнаний.
Дякую, Владе. Взагалі важливим аспектом у справах про крадіжку криптовалюти є збір доказів. Та, ми це розуміємо. Оскільки ці активи вони зберігаються в цифровому вигляді, виникає питання, які саме докази є допустимими в таких справах. Олександре, як суди повинні оцінювати докази, наприклад, транзакції в блокчейн, там ай пі-логування, електронне листування, наскільки ці дані можуть бути важливими в процесі, і як суд оцінює експертні висновки у справах про цифрові крадіжки?
Моя точка зору як адвоката, як я бачу, коли до нас приходять запити по справам, три основних питання. Перше – це підтвердження волі власника. Чи була воля на розпорядження цим активом, чи ні. Відповідно до цього робити вже <clears throat> розпорядження. Якщо брати англійський досвід, то вони кваліфікують, наприклад, можливість застосування права певної країни за принципом, як у нас в римському праві було застосовано lex rei vitae, там, де річ знаходиться, та, то зараз можна казати про lex rei controle, тобто де знаходиться особа, яка контролює.
І це дуже принципове питання, яким чином контролюють. Тому що якщо брати по аналогії контроль за платіжними банківськими картками, якщо ти передав пін-код свій комусь, то відповідальність знімається з тієї особи, якій ти передав. Фактично ти передав розпорядження коштами. Якщо ми беремо корупційні кримінальні правопорушення, то там дуже часто передається холодний гаманець як предмет корупційного правопорушення, і в даному випадку повністю йде розпорядження, тобто лекс, рей, контроле. Хто контролює річ, той і, і володіє. Тому питання волі дуже важливо, також дуже важливо, і на це наші суди не звертають уваги. А хто вам дав цей доказ? Якщо вам доказ дали знов-таки з телефону, <laughs> скріншот якийсь, а біржа – це є ліцензована діяльність на території іншої держави. Чому ніхто не зв'язався з біржею? Чому в порядку взаємодії між правоохоронними органами через Генеральну прокуратуру, через Міністерство зовнішніх справ, по конвенціям, які підписані, по прямим договорам? Чому ніхто не зв'язувався з безпосередньо юридичною особою, яка надає послуги, яка здійснює те, що Влад казав, кей вай сі, ідентифікацію клієнта, знай, хто твій клієнт. Чому не було здійснено цих заходів? Тобто дуже важливо зрозуміти інформацію доказу про переміщення, який є у правоохоронного органу чи наданий стороною, звідки він взявся. І відносно третіх експертних досліджень, вони не сертифікуються зараз. І немає сенсу їх сертифікувати, тому що блокчейн – відкрита інформація, будь-хто може перевірити. Але є шість основних операторів в світі, які мають бази, які їх аналізують, мають е, досвід. В європейській практиці зазвичай беруться два експерти установи відомі, які проводять дослідження. На дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в них йде співпадіння інформації, які вони дають. І для судді, нас, для адвокатів, які готують справи до суду, головне подивитися, щоб ця весь ланцюжок і хронологія подій відповідали доказам, які зібрали експерти, відповідали довідкам від ВАСПа, організації криптобіржі, яка здійснює ліцензовану діяльність, і відповідала з тією гіпотезою того факту, який ми доводимо.
Після виявлення криптовалюти, е, яка була ви-, викрадена, а, ну, в принципі, постає питання і повернення, да? Як це можна зробити в судовому порядку? Чи існують якісь ефективні механізми до стягнення криптоактивів через цивільний позов? А, і наскільки це взагалі реалістично? Олександре, от які шанси на те, щоб вкрадену криптовалюту повернути через суд, і що для цього потрібно?
Ми не можемо навіть говорити про шанси, тому що шанси про виконання судового рішення є сто відсотків в тих юрисдикціях, в яких криптоактиви є легальними ре-, е, об'єктами цивільних і там господарських правовідносин.
А якщо цього немає, якщо це не відбувається, так, наприклад, як зараз у нас в Україні немає законодавства про віртуальні активи, а, окрім визначення цифрова річ в Цивільному кодексі, ми маємо виконувати це через, через інші юрисдикції. Інші юрисдикції вимагають виконання судових рішень відповідно до Гаагської конвенції, або якщо це там арбітражні рішення через Нью-Йоркську конвенцію, або через прямі договори України про правову допомогу. І в будь-якому випадку суддя в тій країні, де ми будемо виконувати, має винести своє рішення щодо дозволу виконання цього рішення на території країни, де діє біржа, яка має виконувати. Тому рішення виконуються, активи відслідковуються, арештовуються, блокуються. Одна з найкращих юрисдикцій в цьому дуже швидких, тому що дозволяє у разі прив'язки до цієї юрисдикції, це Англія, тому що вона, законодавство Англії, англосаксонська система дозволяє робити міжнародний арешт активів International Freeze Order, які виконують майже всі біржі, ніхто не хоче воювати з регуляторами англійськими. І є дуже важливий аспект при виконанні, тому що а, віндикаційні позови в нашій з вами континентальній системі, вони вимагають належного відповідача. А в англосаксонській системі можливо робити віндикаційний позов без встановлення особи належного відповідача, в тому числі особи no-name і прецедентне право Англії, зараз рішення Верховного суду, перше по криптоактивам, воно якраз таки стосувалося no-name, особи, яку неможливо встановити, але якщо ти знаєш, що це річ твоя, вона вибула і вона знаходиться на конкретному гаманці, на конкретній біржі, через механізми, які надає англосаксонська система, ти можеш стягнути. На жаль, у нас в континентальній системі цього немає, і ми маємо це забезпечити і якимось чином е, змінити, тому що практика дуже е, велика, і Влад про це казав, що дуже багато міксерів, невстановлених особ це викрадають, штучні особи, і шукати тисячі років ті невстановлені особи невідомі немає просто сенсу і немає того суті правосуддя по виконанню судового рішення. А якщо ми можемо і будемо робити віндикаційні позови саме до активу, знаючи, що він знаходиться на ліцензованій біржі, і біржа нам буде його повертати, то такі рішення виконувати дуже, дуже, дуже швидко.
Криптовалюта не знає кордонів, і це створює серйозні виклики, коли мова йде про її крадіжку. А, адже викрадена монета може опинитися на біржі в іншій юрисдикції вже за лічені секунди, хвилини. Влада, як у таких випадках діє міжнародна правова система?
Мгм.
Чи реально домогтися повернення криптовалюти за участі іноземних правоохоронних органів або через співпрацю з біржами? І як взагалі налагоджена ця міжнародна взаємодія, коли йдеться про розслідування та повернення цифрових активів?
Це абсолютно можливо. Е, Тобто, якщо ви позиваєтеся десь з Європи, то там гарно працює Європол. Е, Не чув, щоб Інтерпол так гарно працював. Є такий жарт, що Європол би не створили, якби Інтерпол гарно працював. Тому там вони гарно співпрацюють один з одним, і дані між собою вони класно передають, тому що в них є, як то кажуть, фреймворк, рамки, в яких вони працюють.
Якщо це робиться з України, то це завжди залежить від, ну, я б не сказав персональних відносин, але б я сказав моменту часу і того, хто намагається слідкувати. Тобто дуже часто гроші, ну, ми вже з вами колись говорили про саме, якщо воно знаходиться саме у біржі, це одне питання. Тобто тут можна використати, скажімо так, партнерський правоохоронний орган якоїсь іншої країни, пошукати, можливо, там були також жертви у цього хакера, інші якісь, і щось таке інше. Якщо ж ми кажемо про гроші були видані вже в готівці, наприклад, в якійсь іншій країні, то також ми передаємо інсайт, ну не ми, а правоохоронний орган. Тому в будь-якому випадку все, на мою особисту думку, на сьогоднішній день, найбільше цей відсоток успіху залежить саме від того, наскільки зручно буде партнеру в іншій країні працювати з переданими даними. Тобто, якщо буде передача в рамках оцей гаманець, там і все, то це буде складнувато. Але якщо це буде повністю розписаний кейс і буде розуміння того, звідки що взято, які кроки були зроблені, тоді їм буде навпаки в радість виконати цю справу, тому що це буде ще плюс одна виконана якби справа для правоохоронного органу, а це завжди в плюс, ну тобто не в мінус. Тому потрібно користуватися чи мати своїх класних працівників, які будуть робити експертизу, чи звертатися до приватних компаній на кшталт Ledger, які зроблять таку експертизу, з якою буде приємно працювати і нашим правоохоронцям, і буде можна легко передати за кордон.
У справах, що стосуються крадіжки криптовалюти, часто виникають труднощі з ідентифікацією обвинуваченого або відповідача. Да, ми про це трошки раніше говорили, ці ноунейми. Але Україна, на жаль, не має такої, такого підходу, як у Великобританії, що позов можна подати, не знаючи відповідача, якщо ми знаємо, що це власник точно позивач.
Мгм. Мгм.
Криптовалюти, вони зберігаються в цифровому просторі, і їх власники можуть використовувати анонімні технології. А як у цих випадках визначити, хто саме стоїть за злочином?
Мгм.
Влада, Олександре?
Я тут так трохи почну, тому що, звичайно, це питання якраз дуже резонує з тим, що розповідав Олександр про те, що в Англії там чи в Сінгапурі, які наслідує, можна це зробити простіше. У нас також є методи, коли там на відповідальне зберігання передається, а потім претензій немає і так далі. Це я передам, скажу так, Олександр. Я більше про виявлення скажу, що часто ми не можемо зрозуміти, хто це такі. Наприклад, ми знаємо, хто це такі. Це, наприклад, якась хакерська група там з Північної Кореї, але фізичної можливості якось до них добратися не існує. Також існує якісь сервіси власників, яких ми не знаємо, вони нами там не ідентифіковані, вони в розробці там Ф Б Р чи Ц Р У, навіть я не знаю. І потім, коли ці сервіси їх е, е, ловлять, можна так сказати, і беруть внутрішні дані, то одразу розкривається багато справ. Так само, наприклад, з хакерами Північної Кореї. Ми можемо чи умовний їм якийсь термін дати, скажімо так, наперед, на, на майбутнє. Чи ми можемо сказати, що ми вже своє відшкодували і все окей. Але я думаю, тут краще повернути це трохи до Олександра, це питання.
Коротко повторю три тези.
Мгм.
Обов'язково треба зрозуміти, чи у тієї особи, яку нам пред'являють до суду як обвинувачену, була воля на це заволодіння, чи немає там доброї волі про передачу цього активу потерпілої особи, тому що дуже часто потерпіла особа каже, я дав номер гаманця, всі реквізити, і там всередині у нас була якась угода. І ця угода, недотримання письмової угоди, у нас є наслідки, передбачені Цивільним кодексом. А, але поліція дуже часто це кваліфікує просто як сто дев'яносто, ну у нас під шахрайство може підпасти. В принципі, зараз навіть наша з вами розмова, а, <laughs> якщо цього захочуть правоохоронці. Другий момент – це саме взаємодія з а, біржами, які надають інформацію. Тобто, якщо у нас є кримінальне провадження, ми маємо звернутися до біржі, яка має ліцензію в певній юрисдикції, для того, щоб вони розкрили інформацію, показали нам цю особу. Це друга категорія. І третя категорія, якщо немає такої особи, і зараз вся ідентифікація, як відбувається майже в аналоговій дії, як ми з вами ідентифікуємось, і зараз штучний інтелект вже злочинність не стоїть на місці, вони використовують штучний інтелект і створюють штучні особистості, яких штучний інтелект цих бірж сприймає за реальні особистості, підробляють паспортні документи, підробляють біометрику, і шукати десять тисяч років особу, якої ніколи не існувало, для того, щоб притягнути його до суду, ну просто недоречно з метою забезпечення належного своєчасного правосуддя. Тому така проблематика є, але якщо ми будемо дотримувати там правила, які я назвав, ми можемо обходити ці, ці питання, забезпечуючи належне правосуддя.
Дякую, Олександре. І е, останнє питання, якщо можна коротко до вас також. А чи є приклади кримінальних проваджень в Україні, де фігурують крадіжки криптовалюти? Це питання, воно стає більш цікавим, коли ми говоримо про реальні приклади, да, з практики, які справи, пов'язані з крадіжкою криптовалюти, вже фігурують в українських судах, і чи можна говорити про певні закономірності або проблеми, з якими стикаються суди при розгляді таких кримінальних проваджень, які саме статті Кримінального кодексу застосовуються в таких випадках і що вважається вагомими доказами для прийняття відповідних процесуальних рішень?
По кваліфікації частіше це шахрайство, також інколи як додатковий склад злочину кваліфікується незаконне зняття інформації з каналів зв'язку. Також сто дев'яносто перша у нас часто зустрічається. Саме проблематика, з якою стикаються суди, ну, на мою думку, недостатньо звертають уваги. Це знов-таки на ті три аспекти, які я казав, воля чи була, чи ні. Саме ці правовідносини, які відбувалися, да, тому що в криптосвіті дуже багато все йде на звичаях, на діловому обороті, на я повірив особі, я дав особі, я дав доручення. Оці аспекти дуже часто не перевіряються і беруться докази, які отримані, на мою думку, неналежним чином. Не було зв'язку правоохоронців з ліцензованими надавачами цих послуг. Це велика проблематика, і я думаю, я таку статистику не проводив по тим злочинам, які дійшли там до Верховного суду чи ні, але я думаю, що при неналежному аналізі цих криптодоказів у нас буде дуже негативна практика по Є С П Л відносно України, відносно цих вироків. Тому просто звертаю увагу на те, що є законодавство в інших країнах, і там ліцензується ця діяльність, і зв'язуватися необхідно правоохоронцям, і треба наших правоохоронців повертати до ВАСПів, КАСПів, щоб вони до них зверталися, надавали суду належні докази.
Дякую, Олександре. Сьогодні ми е, знову трошечки відкрили е, двері у світ цифрової юриспруденції, складний, новий і часом заплутаний насправді. Ми поговорили про те, як крадуть криптоактиви, хто і як їх шукає, як реагують на це українське законодавство і що може зробити суд, коли в його поле зору потрапляє така справа. Дякую нашим гостям Олександру і Владу за те, що поділились своїм досвідом, знаннями та практичними кейсами. Велика вам подяка. Очевидно, що судова система лише починає стикатися з цифровими злочинами такого масштабу, і дуже важливо зараз створювати спільне розуміння між технічними фахівцями, юристами і суддями. Цей подкаст створений саме для того, щоб зробити складне трохи простішим. І сподіваюся, він був корисним для вас. З вами була Олена Фонова та подкаст «Під присягою». До зустрічі в наступному випуску. Говоритимемо про не менш цікавіше.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.